У нас ранок. І дивіться, дивлюсь на полуничку. Ми вчора з Валею дивились, і у мене листя не було між полуницями. А сьогодні зранку, дивіться, осипалось зелене. А воно не встигло і пожовтіти. Ось бачите, ще буде сипатися, але воно вже не пожовтіє, мабуть. Його трішки прихватив мороз. Я сьогодні хочу ще трішки пошукаю стару плівку. Ліля мені говорила, ну коли це вона принесе, я потім ще добавлю. Хочу ще додати, накрити свій парничок, полити теплою водичкою і позбирати декорації вже всі. Хотілося, щоб вони ще постояли. Ну, там, говорять, за хуртовина з 15 листопада. <clears throat> Не знаю, чи правда, чи ні. Я коли на другому поверсі, мені так подобається дивитися на ото посадку у нас, то бачите, посадка там далі. Вже всі дерева пожовтіли, а в дворі чомусь зелене листя. Так, тут у мене на вікні стоїть трояндочка. Хочу вам показати. Я неділь дві назад її поставила водичку. Це для Лілі. В корневіні вона там. Дивіться, це вже такі корінці. І вона ж квітує. А це без квіточки, друга частинка. Ну, поки що вона спить. Отак. І тут я ще поставила, зрізала традисканцію, теж уже пускає потихеньку корінці. Я посажу, я там горщик підготувала на віранді. Ну, не вся, ось це та трішки загнилась. А ну ця. Так, ці вже здоровенькі такі пустили корінці. Це листочок причепився. Ні, це він тут прям росте. Ага, ось отакі корінці. Але їх ще мало, хай ростуть. Потім посажу. І у Наталії взяла ще фіалочку. Ось, поки вона не квітувала, ну поки ще теж.
Нічого не пускає, але я взяла декілька днів назад її. Це в мене тут стоїть. Мабуть, треба зрізати. Ні, тверде. Так, ну все. Моїх звірів нема, ще не прийшов. Не називаю його ім'я, бо сама мала <laughs> звірушка спить під одіялом, тільки почує, зразу прискоче. Буду пити ліки, водичку, ліки, потім каву і чим займатись. Це коли таке листя сипеться, отам, де камінці, то мені не подобається. Але вони, де великі камінці, отам у мене стежечка, вони вибираються нормально. Мітлою підмела і все. Що, прокинулась? А я каву п'ю. А ти куди пішла? <laughs> Тихо. Тихо. І куди це ми йдемо? А, зрозуміла. Ой, повернутися треба до тебе. Ну, все? Ой, а гулять ідеш? Чи там холодно? Дивлюся, там плюс 8 зараз на вікні. Ну, може, трішки холодніше, не знаю. Вночі було плюс 2. Ой, вушка. А любиш, як вушка тобі чухають, да? Ми засумували трішки з тобою, да? Нема нашого красавчика, нема. Приїде в п'ятницю, да? От хороша дівочка. Та не труси мені тут. Ой. Ой, така вже ж чудо. Просто чудо. Так, ну все, сиди, я кави собі зроблю і будемо щось вдіватися і щось робити. Ховається, ховається. Куди ти пішла? Ну, на столі нема нічого. Тут тільки ось бабулін блокнотик лежить. Да? Що я там напланувала на сьогодні? Ось так, посижу і одвернулась. Випросила зранку. Ну і куди ти понесла? Ну тут їж.
Я їй стелила тут килимок невеличкий, ну, експеримент робила. Думаю, ну, хай воно буде на килимку, килимок взяли швидко. А то ж і підлогу оце треба ж мить, килимок то швидше. Так в ній вона несе, отак, як вона зараз робить. Ну і я прибрала той килимок. Ось о, красуня. Їж прям там. Оце ж грію, холодне не даю. 20 секунд мікрохвильовки грію, щоб було тепленьке. Цій красуні. Да? Зранку захотіла їсти. О, а дивіться, хто прийшов. А дивіться, хто прийшов. Ти прийшов їсти, я ще не вдіта навіть. Господі, одвернувся. Ага. А вона не реагує. Поставили ж їсти, <laughs> то чого, каже, я буду на нього реагувати? Ніхто йому не віддасть мою їжу вже. Ой, та зараз нагрію та винесу. Ага, їж. Ну, не накидай. Чудо. О, поїла під чисту. Молодчина, молодчина, пусто. Так що нема, хорош, була повна. О, молодчина. Отак, все, забираю, помию, все. Молодчина. Ні, немає смаколика того. Йде ж оце до того ящичка, де лежали ті смаколики. От яка пам'ять у тебе. Немає. Я Віки заборонила таке купувати, бо це ж мука якась була. Ти ж нічого не їла, ти тільки й дивилась на той ящик. Розуміє все. Я тобі сиру дам, так? Вона домашній сир їсть, але пізніше, бо зараз ти ж наїлась, ти його теж їсти не будеш. Добре? Красуня. Ой, красуня, ну немає все, ну ти ж така вреднюка, якби ж ти їла все, Віка б тобі ще купила. А що ти хочеш? На вулицю? Пішли на вулицю, пішли. Пішли, я відчиню. Пішли. Пішли, бо я ще не буду виходити. Я ще не перевдяглася. Ой. Ну давай, давай. Тут темно, зараз буде світло. Отак. Зараз відчинимо. Ой, треба змазати двері.
Тебе майже не видно. О, свобода! Ну, біжи. Ой, тут холодно зараз. А ну, хоч скільки гляну. Та, 11 градусів, да? 11. І біжи, біжи, біжи. Значить, на дворі холодно. Біжи. Біжи. Ну, зараз ці двері будуть відчинені, а тут підлога у нас тепла. Ну, тут ідуть батареї внизу. То зараз натеплиться. Так, виключаю світло. Красуня бігає, бігає. Ну, бігай, бігай. Відкривала жалюзі, щось я сьогодні пізненько, і хочу показати свої фіалочки. Це та фіалочка, що Ліля три кущики дала, я ось три, да, я в один горшок посадила. Це теж від Лілі дуже давно, і вона квітує. Каже, а це, я, каже, не знаю, які тут. Ну, зрозуміло. Це від Наталі, в неї теж квітує, але в неї якісь листочки більші. Так, оце треба висвободити квіточку цю. Не хочеться і листочки, але треба отак. Оцей листочок приберу. Тільки починає, ось гарна така. І ось квіточка. Ну, а ця завжди чогось саме менша і така карявенька. Ну, у мене синочок не любив цих квітів. Каже, мама, як в школі. Ну, а мені подобається. У мене ще нема синьої. Мені так хочеться синю або ще білу. Ну, це ж вони то сплять, то квітують. Оце так. Ну і в вікні бачу цю красуню. Так, що в нас тут у мене на вікні? Ой, ну і тут 12 написано. Ну, щось воно холоднувато. А, красуня. Ха-ха, побачила. Біжи додому, а то лапи замерзнуть. Нагріла сірому суп і зараз одягнусь, бо, здається, та оцю одягну, я ж не буду бруднитись, я нічого там робити не буду. І зараз понесла. Десь там і ФЕНДІ <laughs> бігає на вулиці.
Доброго ранку. Ага. Ти їсти хочеш? Пішли. Ну, щоб сказати, що дуже холодно. Ні, але я тепло одягнена. Ой! Пригнув. Ой, ну ти ж і граціозний. Іди сюди. Так, іди, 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 буду давати їсти. Давай, іди. Бо... Так. Поки тепленьке. І мені нема коли. Ой, треба ось обламати трояндочки, які відквітли. Гарнючий ти. Ох і гарнючий. ФЕНДІ, не чіпай його, не чіпай. Іди. Пішли, пішли їсти, пішли їсти. Іди їж, давай. Іди сюди, іди. Іди, на, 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 на. Все, давай. Давай їж, бо прийде гарбуз, усе поїсть. Чого ти боїшся? ФЕНДІ, фу! А, туди тобі. Я зрозуміла, давай. На. Так, і що ти виридуєш? Давай, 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 давай. Ага, о, нікого не бійся і їж. Молодець. О, так. Що, йдемо додому? Ти вже додому хочеш? Нагулялась? Ну, добре. Пішли. А я вийду та попрацюю трішки. А, як чекає. І труситься, дурочка. Не трусись. Все, сірий їсть, ти поїла. Пішли лапи мить. Ой, біжи, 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 біжи. Біжи. Так, отам стоять. Оце Валя вчора мені дала. Дивіться, цілу гору яблучок і перець. А ти виглядаєш? Молодчина, ото там і стій. Поїв і вмивається, дивіться. А, ти почув мене? Ага. Ой, який гарнючий. Котяра. Сірий. Каже, через вікно. Я тебе не чую. <laughs> Це тільки ФЕНДІ сердиться. Ревнує, ревнує. Ти ревнуєш? Фендюш? Ага, це зараз піде гулять. Буває, що приходить і ввечері. Або не наїсться, а може ніхто більше не погодує, кроме мене. Ну, а тут його годують. А, повернувся. Не тільки я його годую, його підгодовують, але оце на вікно він тільки до мене йде. Да, сірий? Сіренький. Ой.
Вийшла на вулицю. Так, як я планувала, зараз позносю декорації. Вже тут скільки листя понападало. От. Там з тої клумби великої я вже забрала. І ось грязненькі вони, треба помити. І так, і тут зараз одягну рукавичку. Ну, що я хочу сказати, на 12 градусів, може, й тяне. Ну, просто пасмурно. Так, забираю їжачка одного й другого відціля. Трішки вони, ну, цей сірий то, а цей ось шапочка трішки змінилася. От. Ну, ці, може, не знаю, вроді як нормальні. Ну і зараз піду, і ще у мене там Михайло стоїть. Так. Ой, ну суха земля, що ж робить, я ось дивлюся, суха, та я вже ж сховала шлангу. Ну, що поливати, як воно вночі заморозок. Ну, оцей Михайло теж грязний. Зараз помию, трішки підсохне. І взяла оце, залила, зараз більше водички туди ще налью, ту мисочку звірів. Треба вимити добре вже. Ой, отак. Хай вона постоє. Ж вони теж люблять, щоб було чистеньке. Ну і це мої такі декорації, зараз я їх буду мити. Михайло, ти прийшов перший, чи останній, вірніше, а будеш митися перший. Ну, потім вже вони пилякою у мене в гаражі не припадуть, і я ото виставляю. А як брудні поставить, тоді навесні треба мити. Не так у мене є час. Я це їх трішки покупаю. Ось. В цьому році в мене не добавилось ніяких декорацій. Що було, те й виставила. Слава Богу, не побилися, вижили.
Ось так. Ой, тут такі ноги, штани грязні. Угу. Треба мить. Бо там уже підуть листочки зовсім осипатися, треба буде прибирати. Я з огороду не прибираю, а отут прибираю. Там на полуницю само застелило мені між рядами. Так, оце грязненьке. Де це ти так забруднився, Михайло? Ну, добре. Так, стій, потім попідтираю. Ось такий. Так, білочка. Ні, білочка чистенька, вона на камінцях стояла. Ну, трішки її обновлю. Ось така. Уже вона, оцей ліхтарик не світе. Ну і ладно, зате так гарно. А коли світилось, було гарно зовсім. Так. Угу. Так. Зайчик. Зайчика теж оце вже не світиться. Воно тут. Може, хто й вміє, я не вмію, то і я й не лізу сюди вже воно тут. Можна було моїх онуків запитати, як воно там робиться, щоб ще світилось. Ну так. Покупала. Так, ну і дуже <laughs> мені вона подобається. Це отака жабка. Поки згадала, як вона зветься. Ой, тут грязючка теж між лапами. Ну, це що ж би я робила? Потепліє, найду собі ще якусь роботу. Ну, поки що не так то тепло. Ну, можна, працювати можна. Особливо, коли одягнений тепло, то можна і працювати. Ну, ось.
Може, доживемо на той рік, якусь добавимо декорацію, а може й ні, бо зараз треба, бачили ж, ми там купуємо що? <laughs> Діти в основному. Машинки. І ще не такі собі. Так, що в мене? Немає в мене тут що-небудь такого? Єсть. Зараз. О, все повилітало і ліки. Та ось вушні оці палички, щоб чистенько зробити. Тож я з ліками хожу. Тільки що, щоб вони в мене були наготові. Ой, так. О, ну тепер дивіться, як воно виходить добре. На то ж тут такі маленькі зазубринки і ніяк я не можу тряпочкою вимити. А так ось буде вимиватися. Угу. Так, красавиця, жабка. Так, з цього боку. Це вже викинуть, де в мене тут вітром заносило. Такий ураган був страшне, аж страшно було. Ну, слава Богу, все пройшло. Може, вже й не буде такого. Так, раз. Опа. О, а між лапами ось. Да. Щось ти, жабка, зовсім загрязнилась. Вони так виросли в ціні, що я в цьому році тільки подивилася на них і все. Отак. На ці декорації. Було що купувати. Отак. А я вже думала, що то я вже помила. А тут скільки ще грязючки. Зараз вони постікають, мабуть, і витирати не треба. Їжачок взагалі зверху стояв, то він чистенький, не забруднений. Ну, трішки його помию.
Як колобок. Віка каже, він уже в тебе оці голочки іншого кольору стають. Ну, тут ось облізло. А, кажу, ось нічого. Можна підфарбувати чорною лаком для нігтів. Так, єсть. Так, тут все ж не грязь, ні, це воно таке сіре. Далі. Оце в мене, я його вже третій раз фарбую. Оцього козака лаком для нігтів. От. Він добре відмивається. Козачок. Ну, не полиняв в цьому році. Ось так. І лишився в мене оцей їжачок. І все. То посуд котиків постоять трішки хай. А цей чистий зовсім. От. Трішки висохнуть. І в оцей ящик складу картонний. Я і в прошлому році так робила. І до весни. Ну, хотілося, щоб іще постояло. Ну, бачите, говорять, що там у нас заметілі з 15 листопада. О! Ну, що ти тут? Лопату трішки. Угу. Ну, ось так. Так, зараз вони стечуть, і я поскладаю в ящик. Ну, ось так. Влізли всі до весни. І помила мисочку, заберу на віранду. Завтра буду насипати і віднесу прямо. А декорації в гараж.